Різдво на серветках. Авторка Анна Харламова. Читає Валентина Виноградова. Вподобайка, підписка, комент. Хай лунає рідне слово, український контент. Дивлюсь у вікно затишного кафе під назвою Мері та спостерігаю на те, як сніг м'яко і тихо падає на землю. Сьогодні святвечір, і я повинна бути вдома, готуватися до свят, але я там, де я є. Місто огортає особливою атмосферою, але я вже не вірю в дива. Ну яке ж це диво сидіти у святвечір одній у кафе, де повно пар або сімей, які зустрічаються тут, щоб відсвяткувати разом. Я вдихаю, видихаю та дивлюся на те, як до закладу прибувають нові відвідувачі. Сніжинки танцюють у повітрі за вікном, а всередині закладу лунає сміх та привітання. Пари обіймаються, цілуються, а я думаю про те, що колись все зіпсувала. Коли я йшла сюди, думала лише про те, щоб не залишитись у порожній квартирі, а тепер я почуваюсь самотньою серед людей. Знову вдихаю, видихаю і прошу офіціанта принести мені ще одне горнятко кави. Це вже третє за рахунком, але хто рахує? Відчуваю аромат бризу серед насиченого та густого аромату хвої, свічок, кави і роззираюсь, наче побачу того, кому колись завдала болю. Але я знаю, що його тут немає і бути не може, але все одно перевіряю поглядом приміщення. Його немає. Я не бачила Ніла вже сім років. Моє серце стискає в тузі, але я добре пам'ятаю та знаю, що в цьому винна лише я сама. Згадую, що колись давно я розбила серце дуже гарному хлопцеві, бо боялась, що застрягну в маленькому селищі і ніколи не побачу світ. Але тепер я хочу додому. Знаю, що маленьке селище – це і є мій дім.
Ніл завжди пахнув бризом, і його усмішка сяяла, коли він бачив мене. Я його кохала, а він кохав мене. Та минуло сім довгих років, і навряд чи він згадує ту, яка так сильно ранила його. Напевно, він вже має свій дім, сім'ю і навіть не згадує, що колись у його житті була Сара. Підіймаю голову якраз тоді, коли офіціант приносить моє замовлення, а ще ставить тарілочку із шоколадним печивом. Я цього не замовляла, швидко кажу, коли хлопець майже відійшов. Це від одного таємного Санти. Хлопець усміхається та йде до другого столика. Я спантеличено дивлюсь на тарілочку з печивом, аж раптом бачу під нею серветку, на якій щось написано. Придивляюсь та читаю. Не втрачайте віру в дива, прислухайтесь, чуєте різдвяні дзвіночки? Я перечитую ще раз послання і починаю шукати очима того, хто міг це написати. Людей занадто багато, усі сміються та жваво з кимось розмовляють, але це однозначно мусить бути хтось, хто теж тут один. Та я нікого не помічаю. Не знаю чому, але я вирішую дістати ручку з сумочки та швидко написати на серветці. А чи почує їх той, хто вже не вірить у дива? Я шукаю очима офіціанта і, коли знаходжу, прошу його підійти, а потім так само спонтанно, як і відповіла на лист, віддаю його хлопчині і прошу передати моєму таємному Санті. Хлопець усміхається і підморгує мені, забираючи серветку. Я вся тремчу, наче я на морозі, але я в теплі кав'ярні та в моїх руках горнятко кави. Навіщо я це зробила? Що хочу від цього отримати? Не знаю, але знаю, що мені кортить із кимось поговорити. Хлопець повертається і кладе на стіл серветку, каже, що скоро підійде. Я нахиляюсь над новим посиланням і, читаючи, усміхаюсь. Він. Слухайте серцем, віра знаходиться у ньому. Я. Колись я його не послухала, і от тепер сиджу тут сама у святвечір. Він.
Його можна зцілити та відігріти. Холод – це не назавжди. І ви не сама. З вами таємний Санта. Я. Дякую, таємний Санта. Я хочу додому і хочу зустріти людину з минулого, але боюсь, що він мене навіть не захоче бачити. Він. Якщо ви відчуваєте, що ті стосунки варті того, щоб спробувати, варто поїхати і нагадати про себе. Я? Можливо, і варто. Він. Я б так вчинив. Ви нічого не втрачаєте, а от здобути можете. Я. Я стала боягузкою, та людина пам'ятає мене іншою. Та й, напевно, в нього вже є родина. Він. Ви не можете цього знати, поки не зустрінетесь. Я. Якщо б це було так легко, як це листування з незнайомцем. Він. Тепер я не незнайомець, я той, хто підштовхує до дій, до дива. Хіба вам не здається, що це і є диво? Я написав, ви відповіли, і от я знаю вашу історію і кажу діяти. Я. Це диво, згодна. А чому ви вирішили написати мені? Він. Ви виглядали сумною. Різдво не повинно бути сумним, та й взагалі не сумуйте. Я. Намагатимусь, дякую. Він. Я маю йти. Все буде добре. Щасливого Різдва. Я. Щасливого Різдва. А якщо мені потрібна буде порада, як мені знайти вас? Він. Обіцяю, на вас чекає диво. А якщо ви справді забажаєте знову мене зустріти, це станеться. Я? Ви змушуєте мене думати, що ви не просто випадковий незнайомець, а дійсно Санта. Дякую за цю дивну і чарівну розмову. Він. І вам. І пам'ятайте, дива трапляються.
Я все дивилась, коли хтось виходив з кафе, але нікого не впізнавала, та чи повинна була. Того, хто зі мною листувався, я ніколи не бачила, та я сподівалась, що зрозумію, що саме ця людина подарувала мені надію. Вперше за сім років я реально думала про повернення додому. Думала про те, що, можливо, кохання усього мого життя хоч іноді про мене думає, і що є надія на прощення. І от воно ще одне диво. Я усміхаюсь сама до себе, чи то до своїх мрій. Я усміхаюсь. У двері виходили і заходили люди, їх ставало все більше, і я вже не могла розгледіти всіх, хто вирував у потоці веселого хаосу. Можливо, він вже пішов, і я вирішила запитати це в офіціанта. На жаль, ваш друг по листуванню вже пішов. Коли? Я підвелась, щоб поспішити, але хлопець промовив. Одразу після останнього листа. О, а чи часто він тут буває? Це вперше, вибачте, мені потрібно ще до того столика. Я дістала сто доларів та поклала їх біля порожнього горнятка. Веселого Різдва! Ого! Дякую, і вам веселого Різдва! Хлопець на ім'я Енріке розплився в усмішці. Хай щастить у пошуку, мовив він, коли я підвелась і почала одягати пальто. Дякую. Я зібрала всі листи серветки і поклала їх до сумки. За дві хвилини я вже стояла під лопатим снігом і відчувала, як в мені жевріє надія, віра і любов. Саме завтра я придбаю квиток на потяг і поїду туди, де мій дім. Розділ другий. Добрі справи. Ранок почався з того, що я перечитала вчорашні слова на серветках, потім я випила кави, знову все перечитала, сіла за ноутбук і зробила те, що давно мала зробити. Я придбала квиток на потяг. Вже сьогодні ввечері я поїду додому. Мої батьки приїжджали завжди до мене, а тепер я остаточно повертаюсь туди, де мене люблять, і до тих, кого люблю я.
В мене небагато речей. Все, що я маю, змогла вкласти в дві валізи та сумку. Квартира орендована, тож із цим проблем немає. З роботи я пішла ще два тижні тому, бо зрозуміла, що офіси – то не моє. Моїм завжди була природа. Сім років тому я облаштовувала сади, ділянки біля дому і була дуже щаслива. Я сподівалась на те, що коли повернусь у своє маленьке село, знову буду займатись улюбленою справою. Час, звісно, покаже, але я мала мету, якої давно не мала, так як і надії та мрій. Знову і знову перечитуючи слова на серветках, я мега рішуче налаштована. Сьогодні Різдво, і саме сьогодні трапиться диво. Я впевнена, завдяки людській доброті я здобула різдвяний настрій і віру в те, що я все зможу. Головне – вірити. Мені б хотілося подякувати тому чоловікові, який створив для мене магію святвечора і подарував дух Різдва, але навряд чи я коли-небудь його зустріну, тож просто буду молитись за нього. А поки я маю час до вечора, я вирішила пройтись до однієї з будівель, де знала, діють благодійні організації. Саме там я хотіла пожертвувати свої речі, а перед цим купити ще їжі і теж віднести її тим, хто цього потребує. Коли я поверталася назад додому із пустими руками, але серцем, яке здавалося більшим від доброї справи, до мене підійшла дівчина з милою усмішкою і простягнула мені якусь записку. Розгорнувши папірець, моє серце, мов навіжене, вибивало шалений ритм. Гарні справи завжди винагороджуються, а особливо у Різдво. Чекайте на диво, таємний Санта. Я дивлюсь у різні боки, але людей так багато, і я гублюсь у метушні. Тож не знаходжу того, кого дуже хотіла побачити, щоб подякувати. Зрозумівши, що мій таємний Санта не збирається показуватись, я з усмішкою поспішила додому, щоб забрати валізи, сумку і вирушити до вокзалу.
Розділ третій. Диво Різдва. Стою на платформі і не знаю, як я досі не знепритомніла. В моїх вухах гуде, серце немов відбивний молоток, а руки в рукавицях спітніли. Довкола літають сніжинки, з моїх губ виривається пара від важкого дихання, і я от-от зроблю крок до свого майбутнього, аж раптом хтось проходить повз, і я бачу, як цей хтось губить листок. На мить заплющую очі, бо відчуваю аромат бризу. Моє серце робить сальто. Відкриваю очі, підіймаю папірець і гукаю людину, яка неначе розчинилась. Дивлюсь на листок у руці і бачу надпис «Від таємного Санти». Усміхаюсь, розгортаючи папірець, в якому написано «Готуйся зустріти своє майбутнє. Щасливого Різдва». Я знову і знову вишукую свого таємного Санту, але його немає, він пішов, а мій потяг прибув на платформу. За кілька хвилин я вже заходжу у вагон і знаходжу своє купе. На дві хвилини вирішила сісти, щоб заспокоїти серце. Але не встигла я це зробити, як у купе постукали, і увійшов чоловік, тримаючи перед собою невеличку валізу. Готові до різдвяного дива? Аромат бризу заполонив простір. Мій таємний Санта, і я відчула, як очі наповнюються слізьми. Валіза опускається, і я бачу обличчя, яке бачила у своїх снах та мріях. Готова, мій таємний Санто! Витираю сльози, які котяться, аж раптом руки, які я так давно жадала відчути, на моєму обличчі. Ніле, шепочу я, дивлячись у безодню блакитних очей, на прекрасні губи, які колись мене цілували і які прямо зараз знову цілують мене. Довгий, всепоглинаючий поцілунок, який дарував магію Різдва. Коли ми відриваємося одне від одного, сміємося і плачемо. Мене переповнює щастя, і я міцно обіймаю того, хто мені його дарує.
Як ти тут опинився? Я випадково проходив повз кафе, в якому ти сиділа, і коли побачив тебе, гадав, що здурію від щастя. Хотів одразу підійти, але ти сиділа така засмучена, і я подумав, що тобі потрібно диво. А ще хотів дізнатись, чи я досі для тебе те диво, як ти для мене. Так, так, мільйон разів так. Вибач мені, що я тоді поїхала. Я дивилась в його очі, коли він пестив пальцями мої темні пасма волосся, які вибивались з-під шапки. Вибач, і ти мені вибач, це я винен. Я мав поїхати з тобою, ти ж просила, а я злякався полишати маленьке містечко. Ні, ти не винен. І ти не винна. Ми так багато втратили часу, а так багато ще попереду. У нас буде вічність, Саро. Я обіцяю. Диво Різдва. Ніл усміхається. Диво Різдва. Наші губи сплітаються в гарячому цілунку, а потяг везе нас додому, де ми будемо створювати свою вічність. Епілог. Вічність. Минуло три роки. Сиджу у кріслі, коли до мене підбігає Лілі, наше маленьке янголя, яке ми створили у те саме Різдво. Вона простягає мені серветку, і я усміхаюсь, цілуючи її голівоньку. Розгортаю серветку і читаю. Дякую за кожен щасливий рік. З Різдвом, моя кохана дружина. Я швидко пишу. Дякую за дива, які ти мені даруєш. З Різдвом, мій коханий чоловік. Передаю Лілі серветку і кажу, щоб віддала татові. А вже через мить Ніл підходить до мене і ніжно цілує в губи. Ми не порушаємо традиції і все так само кожного року пишемо одне одному листа на серветці, дякуючи за все, що ми одне одному даруємо. Ми вчимо Лілі, що дива на кожному кроці. Головне – вірити. Кохання та сім'я – найбільший доказ дива.
Кілька слів від авторки оповідання. Дякую, мій коханий, за підтримку з неба. Наше кохання – це диво, подароване Богом. Навіки разом. Кохаю тебе, герою слава, навіки слава. Дива є, озирніться. Щасливого Різдва!